Вирішальний матч команди розпочали досить обережно, намагаючись не пропустити першими. Однак вже через п'ять хвилин Лад відкрив рахунок. Досяг мети удар Едгара Каграмяна один нуль. Футболісти Катеринослав Хліба активізувалися, перехопили ініціативу і через три хвилини зрівняли рахунок. Точним ударом відзначився Дмитро Камеко. Далі гра пішла з невеликою перевагою хлібопекарів. На чотирнадцятій хвилині після розіграшу кутового Павло Білоус вивів хліб вперед два один. Лад кинувся відіграватися, але пропустив у свої ворота третій гол. Після перерви хлібопекарі віддали ініціативу супернику, чим Лад і намагався скористатися. До двадцять четвертої хвилини обидві команди набрали по чотири фоли, і гра загострилася. Враховуючи нервозність на майданчику, нові порушення правил не змусили себе чекати. На двадцять сьомій хвилині Андрій Засенко з пенальті таки пробив кіпера булочників два три. А коли пішла остання хвилина гри, Лад пішов на фінальний штурм і за п'ятнадцять секунд до фінального свистка Едгар Каграмян зрівняв рахунок три три. Отже, глядачів чекала серія післяматчевих пенальті. Гравці Лада підійшли до пробиття шестиметрових ударів зібрано, і тільки Макшанов промахнувся. У Катеринослав Хліба брати Білоуси не змогли переграти Владислава Черниша. Переможну ж крапку поставив Едгар Каграмян. Його влучний удар приніс Ладу перемогу у Кубку пам'яті Олександра Хандриги.
Выигрывать, конечно, всегда приятно. Э, Вдвойне приятно выигрывать по ходу такого сложного финала, проигрывая в два мяча. Команда все-таки смогла проявить характер, стремление к победе. Ну, я думаю, немного везения и мастерства. И нам удалось все-таки победить.
Турнир очень хороший, две команды мастеровитые. Вот такой, как соль на раны, вспомнил, как это начиналось, как продолжалось. Молодцы, что отдали дань памяти и Хандриги. И две команды, которые действительно по жребию. Победил сильнейший, наверное, но команда «Лад» это чисто на удаче выиграла сегодня.